Доброго дня. Отже, продовжуємо. Коротко про події з попередньої частини. Значить, вся ця нормандська бригада висадилась в болота для того, щоб завойовувати Англію разом з Вільямом Бастардом. Але висадились вони не там, де треба, трошки, а в якихось болотах. І де Вільям Завойовник, вони не знають. Більш того, вони втратили 4 вбитими, і якщо дві ці втрати були більш-менш такі оправдані, заплановані, це була певною мірою жертва, то оці дві, наш оруженосець і наш піхотинець, це були зовсім не обов'язкові втрати, які ще дадуться в знаки в наступних битвах. До того ж, цього піхотинця середнього вбив наш Віталь, і йому байдуже, що він його вбив, ну, випадково так вийшло, нічого страшного буває. Ну, в принципі, ми втратили чверть особового складу, і по стандартах НАТО наш загін ще боєздатний, але настрої, скоріш за все, такі собі, і, можливо, люди хочуть поїхати звідси геть, але Вельф обіцяє, що він знайде Вільяма Бастарда і його людей, і вони з'єднаються з основною армією. Далі, що я роблю? В нас є два коня. Один кінь звільнився, бо наш оруженосець загинув, інший кінь – це наш захоплений кінь. І тому я вважаю, що я можу загрейдити одного легкого піхотинця до легкого кавалериста і одного середнього піхотинця до середнього кавалериста. Тобто дати просто їм двох коней, і вони будуть їздити на конях. Просто так по логіці. Ну, літальність, можливо, завелика, тобто, ну, скоріш за все, отак от так багато не вмирають, тобто вони, скоріш за все, якісь поранені, але тут будемо притримуватись поки що правил Norman Saga. Отже, перше, що ми зробимо, це ми виберемо атрибути Велфа РПГшні, тобто в нього буде відстриг, Hard 2, Iron 2, Shadow 1 і Edge 1, тобто він буде більш розумний, ніж запальний. І перше, що він робить, це він приносить залізну присягу згідно механіки. Ну, в нас нема залізної присяги в 1066 році в Британії, тому він дає обітницю. Він обіцяє своїм людям, що він приведе їх до Вільяма Бастарда. І що з цього вийде? Плюс hard. Якщо ми приносимо присягу ком'юніті, з якій в нас є bond, це плюс 1. Тобто це, в принципі, strong hit. Він точно знає, що треба робити.
І отримує плюс 2 моментума, тобто до плюс 7. Записую, що це strong hit. Тобто він точно знає, що він знаходиться десь тут, Вільям має бути десь в Певенслі. Ну, відразу кажу, що місце на мапі не є точне. І якщо мені знадобиться розібратись, де саме знаходиться якийсь загін, я буду бросати мінімум два скатера. Тому що насправді картографія не така точна, навіть як ця мапа в 1066 році, і ніхто не має зеленого уявлення, де він знаходиться, як все це розташовано, якщо вони не місцеві. Ось так от. Тобто записуємо strong hit плюс 2 моменту. Далі, я думаю, мені варто пояснити, де в мене знаходиться підготовка і де в мене буде відбуватися абсолютно рандомні речі, бо на кістці так випало 3. Значить, що в нас відбувається? В нас є оперативна ситуація і оперативна кампанія Гастінгса, вона буде розвиватись більш-менш історично, якщо не станеться чогось страшного. Тобто, в принципі, це сайт битви при Гастінгсу, він тут помічений прямо на мапі. Ми висадились тут, Вільям мав висадитись тут, але через шторм його кораблі розкидало аж до Ромні. Під Ромні опинився його небіж Іудес, і якщо Вельф знайде Вільяма доволі швидко, то він буде, скоріш за все, відісланий шукати Іудеса. Тут були бої, його там захопили, чи щось, не пам'ятаю точно, захопили його чи ні, це не дуже зрозуміло. Але він тут висадився, тут сакси зібрали доволі великі сили для спротиву, і <clears throat> коротше, ми будемо його рятувати. Якщо треба starting point для цієї кампанії за саксів, я б саме цю подію і обирав. Що далі робить Вільям? Вільям приходить сюди і будує тут десь Motte and Bailey біля Гастінгса, як базу своєї операції. Я думаю, це ось це місце, бо воно дуже зручне і це ріка, хоча я не знаю точно, де він його збудував. Але це, знов-таки, не має значення. Далі, після цього сюди прибуває король Харальд, який зараз на півночі сражається з королем Харальдом. Короля Харальда вбили стрілою в горло, і король Гаральд помер. Людей короля Гаральда відпустили назад у Норвегію, взявши з них обіцянку, що вони більше не будуть грабувати і плюндрувати Англію. А сам король Гаральд отримав звістку, що висадився Вільям Бастард, і король Гаральд взяв армію короля Гаральда і з нею разом почимчикував на південь назад, хоча він тільки що за 3 дні дійшов до півночі. І так само швидко він пішов на південь і прийшов сюди.
І якщо ви заплутались в Гарольдах, то це типова історія для європейського середньовіччя, бо всіх королів зазвичай звуть однаково. От. Після цього сюди приходить король Гарольд, і він уникає Pitched Battle. Я не знаю, як перевести Pitched Battle, бо в українській мові такого поняття взагалі нема. В українській мові битви відбуваються самі по собі, їх ніхто не планує, вони випадково відбуваються. Це прикро. Тому іноді не варто деякі речі взагалі перекладати. І він уникає Pitched Battle, і Вільям, починаючи тут, де він будує Motte and Bailey як базу своєї праці, починає грабувати все навколо, палити села для того, щоб вплинути на Hearts and Minds і для того, щоб місцеві сакси почали негодувати. І казати їм там: "Харальд, ти нас не захищаєш, якщо то, може, ти і не король". Ось, для того, щоб змусити Харальда на битву. Після цього відбувається Гастінгс, взагалі не факт, що ми туди попадемо. І після цього Вільям починає будувати по дорозі до Лондона свої моти по черзі. Тобто він просувається дуже повільно і заручається підтримкою місцевого населення. І після цього під Різдво його коронують в Кентербері. Не факт далеко, що я до цього дограю, і, скоріш за все, так далеко я не буду стрімити, і, можливо, до Гастінгса ми теж не будемо стрімити. Можливо, взагалі це буде останнє відео. Але суть в тому, що буде приблизно відбуватися ось це таке. Тобто Вельф знайде Вільяма, його відправлять шукати Іудеса, якщо він швидко його знайде. Можливо, він буде допомагати будувати castle, тобто там щось охороняти каравани від Guerrilla Warfare або від партизанів саксонських. Можливо, він буде палити села. Ми потім розберемось, що це за людина Вельф і куди його відправять, як він себе покаже взагалі в процесі. Так, і в нас відбувається 29 вересня. І з самого ранку ми знімаємось з табору і робимо Undertake a Journey. Це плюс wits, тобто це знов strong hit. Ну, цілком можливо, що десь зараз я маркаю відразу 6 прогреса, бо це табор troublesome. Я думаю, у нас буде приблизно один такий roll на півдня. Тобто, і він точно знає, куди йому йти, він скоріше йде сюди кудись в Півенслі і, можливо, попадає прямо в Півенслі. Зараз ми з цим розберемось. Значить, ми отримаємо Good use of your resources, mark progress. Mark progress, take one momentum. Ага. Окей. Наш місце, куди ми попали, це, очевидно, Півензлі. Зараз я знайду таблиці по сетлментам. Для початку Type, Condition and First Look. Type нам, в принципі, не треба. Ми знаємо, що це таке невелике село. Condition. В якому стані Півензлі? Well kept і First Look 14. Built over or beside water. Ну, співпадає з картою. Тобто це на узбережжі дуже гарному статусі село. Окей, Велт наближається до нього, і він хоче дізнатися, як настроєна disposition, як настроєні люди. 23 demanding. Вони чогось потребують. Тобто, скоріш за все, вони не пустять Велфа всередину. Ха. А що вони демандять? Conversation 7. 21. Labor. Якусь роботу має зробити Велф. Яку? Abandon. Вони, ясно. Labor abandon. Вони вимагають, щоб він звідти йшов, ніякого Вільяма тут нема. Іди звідси, Вельф, ми тебе не пустимо всередину. Скоріше за все, Велф не буде з ними зв'язуватись. В нього 12 людей, він знає, що тут нема Вільяма, і він не буде атакувати Півенслі. Тобто, ну, люди настроєні не дуже добре до нього. Навіть хрестоносці не атакували кожне селище, незважаючи на всі ці релігійні відмінності і так далі. Це, до речі, в правилах Norman Saga кампанії відображає престиж, але мені так, ну, не подобається, як це зроблено, чесно кажучи, тому будемо робити це трошки інакше. Скоріш за все, Велф об'їде Півензлі і не буде туди заїжджати. В нього нема проблем з припасами. Він не хоче зв'язуватись і битися там з місцевими без зайвої потреби. І він буде це об'їжджати, і ми спробуємо зробити Undertake Journey другий раз. І це weak hit. Це не дуже добре. Тобто ми зробили якийсь прогрес, але маємо мінус один supply.
Так, я, до речі, на Strong Hit мав отримати один прогрес, а не два. Ага. У нас залишається 4 supply. Це все, в принципі, достатньо. Скоріш за все, це кінець дня. І ми ще не знайшли ніякого Вільяма. Але давайте подивимося, який waypoint ми знайшли. Location Everland Waypoint. 79. Lingering Fog, Cling the Terrain. Тобто ми заїхали кудись сюди, і тут туман, і ми в якихось холмах, ми не дуже знаємо, де ми знаходимось. Спустився туман, Британія. В принципі, в нього по мапі має бути Move 4. Гаразд, поїхали далі. Незважаючи на туман. Давайте зробимо ще один Undertake Journey. У нас мінус один supply. Окей, зробимо ще один Undertake Journey. І це Strong Hit. Тобто ми заїхали десь кудись сюди, і я думаю, це той момент, де ми можемо спробувати знайти Вільяма. У нас 9 прогреса. Тобто всі шанси на це є. 9-5. Але ні, не вийшло. Не вийшло. Тобто ми очікували знайти тут Вільяма. Що ми заїхали сюди. Тобто це, в принципі, міняє всю нашу місію. Ми заїхали сюди, і ми очікували знайти тут Вільяма, який висадився десь під Півенслі, не дійшов до Півенслі, очевидно, бо люди його не бачили, але ми його не знаходимо. Fulfill your vow on weak hit. Треба зробити багато. Ясно. Коротше, ми доходимо до кінця, ми витратили три ходи і не знайшли Вільяма. В цьому місці ми розуміємо, що Вільяма тут нема. Він не висадився під Півенслі. Ми досі не зустріли нікого. Жодних норманів, жодних гінців, жодних людей, які їздять і шукають норманів, які теж висадились поруч. І кажуть: "Ми там, ідіть за нами". Півенслі не взята, ніхто його не атакував. Вони сприймають нас як нормани біжить. І тому ми тут залишаємось, і Велф, в принципі, свій Iron Vow, свою обітницю не виконав. Він залишається в цьому місці, і він має принести іншу обітницю, і, скоріш за все, далі ми їдемо шукати Вільяма кудись в цей бік. На цьому в нас, в принципі, закінчується 29 вересня. Зараз я це все заджорналю.
Я тут трохи затупив, бо насправді, коли люди з Півенслі щось вимагали, не треба було кидати ні по якому оракулу. Очевидь, люди з Півенслі вимагали, щоб я звільнив їхнього херсира, який досі в нас в плену, і ми його ведемо полоненого. Але ми відпетляли і обігнули Півенслі, і не знайшли тут ніякого Вільяма, і тому так. Тобто journal приблизно такий. Ми відправилися на захід шукати людей Вільяма Бастарда, які мали висадитися біля Півенслі, але Вільяма там не було. Ми не зустріли жодних нормандських вершників, розвідників чи гінців. Очевидно, Вільям висадився в іншому місці. В Півенслі ні про яких норманів, що висадились поблизу, ніколи не чули. Більш того, місцеві вимагали, щоб ми відпустили їхнього херсира, якого ми взяли в полон. Ми оминули селище, але зараз, коли ми не знайшли Вільяма, ця ситуація починає виглядати більш загрозливо. І в цій ситуації у нас залишається останній четвертий хід, і я думаю, Вельф піде сюди на північ, щоб від Півенслі зробити максимальну дистанцію, бо хто зна, цілком ймовірно, що там вже є якась бригада, яка зараз прийде до нас розбиратись і звільняти свого херсіра. Ми зробимо Undertake the Journey просто так, без прогреса. Ні, ладно. Ми принесемо спочатку Iron, ну, іншу обітницю, знайти Вільяма, і вона вже буде зараз не Troublesome, а Dangerous. Тому що зараз в нас абсолютно точно відомо, що в нас тут село, яке до нас налаштовано вороже, і ми йдемо по ворожій території кудись на захід шукати Вільяма, невідомо де. Це вже Dangerous. І це weak hit. Тобто Вільям починає цей квест з більшою кількістю питань, ніж відповідей. Він отримує +1 momentum і намагається зрозуміти, що робити далі. Ну, от робити далі: ми йдемо на північ, і ми йдемо на північ, і ми робимо знов Undertake a Journey. І це теж weak hit, тобто ми втрачаємо другий supply, і в нас залишається три supply, і це час розбити табір, бо наш move закінчився. Ми поки що, в нас є припаси, бо ми, я так вважаю, висадились з корабля з повними припасами, то ми можемо собі дозволити не займатися foraging ом, але далі, можливо, доведеться. Окей, make the camp. В наш supply 3, тому це miss. You take no comfort, pay the price. І pay the price, як на мене, очевидно. Ми вночі до нас приходять ці хлопці. І далі цей чувак, якого ми не звільнили, він буде Ну, це аукнеться нам. Так, ну і ще що я хочу спитати, а чи можливо з ними домовитись? Це буде несподівана атака? Я думаю, це likely. Тобто це 75%, що це буде несподівана атака з засади. Або це вони будуть вимагати все ж таки, що от ми зібралися і звільніть нашу херсіра, ми зможемо з ними домовитись. Можливо. Це несподівана атака з засадки. Тобто ми знову генеруємо місію. Знову мій улюблений патентований метод. Але цього разу ми здвигаємо фішки туди, де край карти найближчий до кожного кубіка, що впав. І це будуть місця, з яких будуть заходити сакси. В центрі тут буде наш табір. І, в принципі, це наша наступна місія з тим ж самим складом. В принципі, я думаю, ідея зрозуміла. Як я граю загалом, дякую.